Я проти другої мови, я проти регіональних мов, і я проти цього законопроекту.
Цей законопроект розрахований і налаштований на подальший розкол нашої держави. В нашій державі немає мовних проблем. Ми спокійно спілкуємося і російською, і українською мовою. Українці розуміють і російську, і українську. І між російськомовними і україномовними українцями немає ворожнечі. У нас є спільні проблеми. А наша зараз проблема – це ця окупаційна банда, яка фактично привласнила собі повноваження і керує в нашій країні.
Дорогие друзья, простите, я на русском, если можно, но я хочу на российском наречии, да. <laughs> Я скажу от души, что даже русскоязычные украинцы Харькова и всей Украины возмущены тем, что Колесниченко и Кидалов подобные провокации устраивают в Украине в погоне за рейтингом.
В той час, як Україна на останніх місцях по рівню корупції, по рівню життя населення, в той час, як не приймається жодного корисного закону в цій країні, як розкрадаються мільярди на тендерах, мільйони на оцьому футбольному чемпіонаті, нам, як собакам, кидають кістку, ось цей ось мовний законопроект. Вони думають, що народ України вже не в стані контролювати те, як з ними поводяться. І, друзі, цей закон – це лише черговий прояв того, як ці можновладці плюють на кожного з нас.
Наша мова – это то, на чем строится наша культура, на чем строится наше государство, на чем строится наше все. Если мы сейчас признаем наш язык, нашу мову, тем, что не имеет никакого значения, тем, что мы сами не готовы учить, сами не готовы в своих же собственных государственных органах, судах и в органах, во всех прочих органах, в образовании, не способны это реализовать, если мы не способны это использовать, если мы сами признаем наш язык ущербным, кто тогда, скажите, будет вообще нас уважать?
Мені страшенно не подобається, що наші політики звично використовують свої завчені методи і розділяють українців поміж собою, стравлюючи україномовних з російськомовними і стверджуючи, ніби наша найбільша проблема – це мова, якою ми говоримо. Для мене очевидно, що це передвиборний трюк, що влада готується до виборів і починає звично і навчено маніпулювати суспільством.
Чи ще не треба, чи ще хтось хоче щось кинути туди, в коробочку?
Ми цих депутатів кнопкодавів ще будемо з ними працювати.
Ми будемо ще працювати, каже Дмитро. Добре, ми будемо працювати. А зараз, ну так же не можна без послання їх відсилати. Давайте виберемо по плакатику і наклеїмо на них, так? От давайте от кожному депутату розкольнику по кросівку, йдіть сюди. Давайте зараз приклеїмо на один, так, і оцей плакат. На один плакат, на одну коробку один плакат, а на іншу інший. Так.
Візьму.
Ну там висить тепер не тільки Колесніченко, та всю Верховну.
Ми народною поштою.
Звичайно, я не шкодую, що віддала свої кросівки. Для такої справи і кросівок не шкода. Ну, насправді я взяла другі, тому маю зараз можливість перевзутися, витерти свої брудні ноги після цієї акції, от, і вдягти нормальні кросівки. Сьогодні ми їх відправимо до Києва, щоб показати всім депутатам, як ми їх любимо. Ну, відомо, що під час акції 24 травня кросівком поцілили в Колесніченка і таким чином показали повагу до нього в лапках. От і сьогодні ми покажемо повагу, відправивши кросівки, зібрані з харків'ян, на Київ.